Малята, а чи любите ви смачне, солодке, освіжаюче морозиво? Сьогодні пропоную вам зробити його для себе і своїх друзів.
Тож морозиво буває різним. В основному морозиво малята готують з молока. Випікають отакий вафельний ріжок і туди кладуть одну кульку і запаковують у фольгу або якусь яскраву обгортку. А ще є морозиво шоколадне. В нього додають смачний солодкий шоколад. І не тільки шоколадне. Морозиво має, може бути плодово-ягідним, тобто зроблено з плодів і ягод, які солодкі. Я напевно, впевнена, що ви куштували і полуничне, і яблучне, і бананове, і апельсинове, будь-яке із солодких ягод і фруктів. Тож сьогодні для наших друзів ми зробимо наше морозиво. Як завжди, дощечку приготуйте, пластилін будь-якого кольору, стеку, серветку і вправні наші рученята. Перед роботою давайте я вам викладу, а ви подивитесь, як схематично за допомогою геометричних фігур можна викласти ріжок з кульками морозива. Ріжок трикутної форми, а кульки круглі. Може бути одна кулька, дві або навіть три отакою яскравою гіркою. Тож починаємо. Я приготувала чотири різного кольору пластиліна, шматочки. З коричневого зроблю сам ріжок. Нагадую вам, що пластилін літом більш м'який, тому працювати треба швидко і обов'язково витирати руки серветкою. Скачаємо колоподібними рухами кульку, а потім, подивіться, ось так боковою стороною долоні витягнемо отакий нібито носик їй. Бачите, я ніби ножем ріжу від себе до себе, ось так. І подивіться, що в ітогі у нас вийшло. Ось така форма, схожа на ріжок, в якому будуть, ось, в якому будуть наше морозиво, наші кульки.
Щоб наші морозивні кульки вийшли рівної форми і рівного однакового розміру, покладіть ось так заготовочки і обережно відріжте так, щоб кожного кольору пластиліна було порівну. Подивіться. А тепер уже ми без зусиль скачаємо три кульки. Розім'яли і колоподібними рухами. Ось так. Перша кулька білого морозива. Друга буде червона. Як ви думаєте, якого, з якого фрукта або з якої ягоди червоне морозиво може бути? Ану, поміркуйте. Вірно, і полуничне, і суничне. Так, і ще одна куля. Так, і остання помаранчева. А помаранчева у нас буде, напевно, із апельсина кулька. Апельсинового морозива. Так, скатали. Ну і тепер саме просте в роботі, що ми зробимо. Візьмемо наш ріжок, покладемо одну кульку на нього, потім другу, а потім третю. І в нас вийшов ось такий ріжок з морозивом, яким ви можете поділитися з усіма своїми друзями. Дякую за увагу. До побачення!